Друзі, я сподіваюся, що теоретична частина була вам корисна, а зараз ми переходимо до практичної частини. Я зараз виведу на екран свій комп'ютер і покажу, як подавати скаргу до Національного банку України. Поїхали!
Так, ми заходимо на сайт Національного банку України. І тут, як це знайти? Пишете в гуглі «подача скарги в ен бе у» або «звернення громадян в ен бе у», або «захист прав споживачів ен бе у». Тут є досить багато інструкцій, тут написано, як оформити письмове звернення, за скільки часу я отримую відповідь. Вони намагаються надати відповідь відповідно закону про звернення громадян на протязі тридцяти днів, іноді затягують до сорока п'яти днів. І так, ми залишаємо звернення як фізична особа. Обираємо зі списку скарга. Обираємо зі списку питання або відносини з кредитною спілкою, або можна вибрати тут е, неетична поведінка стосовно третьої особи, або неетична поведінка стосовно позичальника або поручителя. Е, що потрібно далі зробити? Треба написати назву фінансової установи. Напишемо, що це ТОВ е, «Рогата копита». Умовно, ви пишете те, що у вас написано в договірі, той, хто вас тероризує. Чи, чи звертались ви до банку фінансової установи? Друзі, що потрібно зробити перед тим, як подавати таку скаргу? Обов'язково зберіть докази, запишіть погрози, запишіть смс-ки, зробіть скріншоти, щоб у вас було з чим звертатися. Ви звертаєтеся спочатку в письмовому вигляді, можна це зробити через електронну пошту, потім потрібно буде надати докази, що ви зверталися <clears throat> до ен бе у. Краще надати докази, що ви зверталися шляхом е, подачі цінного листа з повідомленням про вручення до фінансової установи і підтвердженням опису з Укрпошти. Я, може, кажу дуже, дуже складні речі, але ви повинні запам'ятати. Е, ви пишете звернення до ем еф ошки, до своєї, наприклад, там, ем еф о «Рогата копита». Там ваша компанія е, порушує чинне законодавство, телефонує третім особам, які надавали згоду на контакт з ними, на використання їх персональних даних. Просто, щоб у вас було, була копія такого листа і корішок з почти про відправку з повідомленням про вручення, щоб фінансова компанія розглянула це. Вибираємо так, короткий зміст. Тут прописуємо своїми словами, що у вас трапилось, чого вони вас бентежать.
Прикріпити відповіді банку фінансової установи, якщо ви їх отримали. Обов'язково спочатку зверніться, почекайте якийсь час, щоб отримати відповідь, тому що так буде більше результату. Далі заповнюєте короткий зміст, прикріпляєте файли доказів, заповнюєте прізвище, ім'я по батькові, телефон, поштову адресу, індекс, електронну адресу. Надаєте згоду на використання своїх персональних даних і подаєте заяву. Після того, як ви все це заповнили, подаєте заяву, банк її розглядає і е, може провести процедуру розслідування в сторону фінансової компанії. Якщо у вас немає чогось із цього списку, ви не знаєте, як правильно подати спочатку заяву до фінансової компанії, або ви не в курсі, як зібрати докази, будь ласка, залиште заявку на консультацію. Наші спеціалісти безкоштовно вам підкажуть, як правильно це зробити для того, щоб не отримати відмову від Національного банку. Але на сьогоднішній день це єдиний такий дієвий робочий механізм, по якому можна поскаржитись на дії фінансової компанії стосовно методів їх примусового стягнення.
Друзі, от і все. Скаргу ми вже подали, докази ми підготували. Все це дуже цікаво, але є одне але – це практика, яка дуже відрізняється від теорії. На жаль, на практиці воно працює трохи по-іншому. Я вам розказав таку ідеальну картинку, яка би досить добре спрацювала би в правовій державі. У нас не всі дотримуються законодавства. Ми захищаємо наших клієнтів дуже часто у випадках, коли кредитору порушують таке законодавство. У нас особливо виходить притягнути до відповідальності. Якщо ви будете діяти самостійно, то це може бути досить важко. Пояснюю чому. По-перше, дзвінки з номерів телефонів, які взагалі не належать цій компанії. Це якийсь кол-центр, який просто з листочка читає е- по скрипту, вимагає гроші, зранку до вечора робить розсилки. Ми починали працювати в епоху, коли людям ще розбивали вікна, коли розклеювали листівки, коли приїжджали додому. Зараз цього набагато менше. Ми йдемо в цивілізований світ. Але все ж таки телефонні дзвінки, вони продовжуються і вам можуть зателефонувати несподівано, третій особі можуть зателефонувати, сказати і суму вашого боргу, і все, що завгодно розказати. І хворим батькам телефонують, і доводять людей до сказу, і на роботу телефонують, все, що завгодно. Просто Вони на цьому заробляють. Ви повинні розуміти, що у них така робота. У нас робота вас захищати, у них робота на вас заробляти. Тому реалії досить такі е- неоднозначні, <laughs> скажімо так. Що робити взагалі з практичної точки зору, як я рекомендую себе поводити у випадку, якщо телефонують людям, які взагалі не повинні знати про ваші борги? У мене там була клієнтка, вона казала, що зателефонували мамі її колишнього чоловіка, з яким вони розлучилися десять років тому. Ну і як їй пояснити взагалі, для чого це потрібно, там про свої проблеми не хочеться розказувати. Я раджу казати, що ви здавали, наприклад, телефон в ремонт, і з вашого телефону було або взято кредит шахраями, тоді вже психологічно треті особи сприймають вас як жертву шахрайства, і вони вже не думають, що ви залишили їх номер телефону як якихось там типа поручителів, хоча поручительство без письмової згоди, воно у нас в Україні заборонено, такого не може бути. Е, тому ви кажете, що ви або стали жертвою шахрайства, або пояснюєте ситуацію в реалі, що ви е, зараз в просроченій кредитній заборгованості і ви працюєте з юристом. Я раджу казати перший варіант, якщо це такі далекі родичі. Якщо це близькі, то можна їх проінструктувати попередньо, особливо батьків. Їм психологічно це буде сприйматися набагато легше, простіше, якщо ви скажете, що ви звернулися до юридичної фірми, яка розробила для вас стратегію повернення без переплати по відсоткам, і зараз ви підготували пакет документів, там, наприклад, на кожного кредитора для досудового врегулювання. Кажіть, що у випадку телефонних дзвінків вони повинні заперечувати свою згоду на взаємодію з кредитором. Тоді людина вже буде готова для такого дзвінка, це не буде несподіванкою. Якщо це якісь літні люди, то взагалі розкажіть їм, які зараз шахрайські схеми з дзвінками, що не можна розмовляти з людьми з незнайомих номерів і все інше. Підготуйте людей до реального життя.
Друзі, а зараз я хочу поділитися з вами результати нашої роботи по повному супроводу клієнтів. Зараз я буду виводити сюди гарантійні листи, які ми отримуємо від кредиторів на подані нами документи. Для вас буде так зрозуміліше, на які результати вам розраховувати. І так, почнемо з компанії Avans Credit. Підемо по алфавіту. У нас дуже багато результатів, я буду показувати лише частину свіжих, найцікавіших. Наприклад, компанія Avans Credit вимагала з нашого клієнта сорок тисяч гривень, при тому, що заборгованість за основною сумою кредита, за тілом кредита, вона становила всього п'ятнадцять тисяч гривень. Як ви бачите в цьому гарантійному листі, ми подали документи і компанія погодилась, що клієнт закриє тільки тіло кредиту. Дуже хороший результат.
Дуже часто до нас звертаються люди, які не можуть закрити навіть тіло кредиту одним платежем. І для таких клієнтів ми домовляємося про умови реструктуризації з відсрочкою платежів на декілька місяців, для того, щоб ви змогли погасити такі кредити без високого навантаження. Давайте подивимось компанію Aventus. Компанія Aventus видала нашому клієнту двадцять чотири тисячі гривень і нарахувала цілих п'ятдесят дві. Ми домовились про те, що клієнт повертає лише тіло кредиту, ту суму, яку він отримав, з зручним графіком на півроку, за яким він буде платити по чотири вісімсот кожного місяця. Погодьтесь, що це досить хороші зручні умови, і клієнт економить на наших послугах, економить на відсотках, які б він переплатив, враховуючи те, що у нього багато таких кредитів. Дуже часто люди звертаються з тотальною перекредитованістю. Вони беруть одні кредити, новими кредитами закривають старі кредити, попадають в такий сніжний ком, в кредитну яму. І це абсолютно неправильно. Так робити не можна, але, на жаль, не всі про це знають. Давайте далі. Досить популярна компанія Credit сім. Як ви бачите на цьому гарантійному листі, компанія видала нашому клієнту двадцять п'ять тисяч гривень, з яких нарахувала майже п'ятдесят, сорок дев'ять сімсот п'ятдесят. Умови дуже схожі на попередній кейс, де ми домовилися про те, що клієнт сплачує лише тіло кредиту по зручному графіку за півроку. Для цього ми підготували, подали документи на кредитора і проаналізували відповіді, які надавав кредитор. Він погодився не одразу, але ми подавали відзиви і досягли бажаного результату, чого можемо зробити із вашими боргами. Давайте перейдемо до компанії Credit сім. Як ви бачите, в цьому гарантійному листі тіло кредита складало двадцять дві тисячі п'ятсот. Відсотки, які нарахував кредитор, склали дев'ятнадцять сто п'ятдесят дві. Ми досягли результату, за яким клієнт повертає лише тіло кредиту без переплати, а сума в розмірі дев'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят дві гривні буде списана і повністю погашена. Клієнт залишився задоволений, його такі умови влаштували. Він зміг закрити одним платежем цей борг. Давайте перейдемо до компанії Premium Active. Ця компанія дуже часто викупає просрочені кредити і потім своїми жорсткими методами впливу, телефонними дзвінками, розсилками старається ці кошти повернути разом з нарахованими відсотками. Але не цей раз.
Як ми бачимо, ця компанія співпрацювала з мікрофінансовою компанією Є гроші крапка ком і по договору Є гроші видала нашому клієнту дев'ять тисяч гривень. З тих коштів вони нарахували шалені відсотки, які ми змогли повністю оскаржити і отримати для клієнта зручний графік платежів, за яким він погасить свій борг за сім місяців. Увага! Він буде платити по тисячі гривень кожного місяця, але перший платіж буде на три тисячі гривень. Такі умови клієнта повністю влаштували. Ще хороший результат я можу показати. Компанія Selfie, дуже популярна компанія, видала нашому клієнту двадцять тисяч гривень, з яких нарахувала вісімдесят три. Дуже високий відсоток. Клієнт був в розпачі, але ми змогли досягти результату, за яким клієнт поверне лише тіло кредиту за чотири платежі. Клієнтка внесе п'ять тисяч гривень і графік, який зараз ви бачите на екрані, почне діяти. Вона буде платити по п'ять тисяч кожного місяця і в спокійному, зручному для себе режимі повністю розрахується. Також по цій компанії у нас є випадки, коли клієнти були згодні закрити одним платежем тіло кредиту, але без відсотків. І, як ви бачите зараз на екрані, такі випадки теж закінчуються успіхом наших клієнтів, коли ми з ними працюємо. Компанія City Finance так само е, займається викупом боргів, які найчастіше за все вже давно просрочені, і намагається стягнути з клієнтів борг в повному обсязі з відсотками та штрафами. Ми змогли розбити борг на цілих десять платежів, за якими наша е, клієнтка Анастасія буде платити по чотири п'ятсот кожного місяця. Враховуючи її дохід, для неї це комфортний графік платежів. Ще одна популярна компанія – це Слон Кредит. Ця компанія видала нашому клієнту п'ятнадцять тисяч гривень, з яких нарахувала шістдесят. І врешті-решт ми досягли того, що компанія погодилась у випадку погашення тіла кредиту видати довідку про закриття і відсутність претензій по договору. Після того, як наші клієнти отримують такі гарантійні листи, ми обов'язково перевіряємо кредитну історію, щоб кредитор вказав, що борг погашений повністю. Коли ми співпрацюємо з клієнтами на Основі договору, який ми підписуємо через Дію, ми пропонуємо не тільки консультації, а повний супровід, за яким ми готуємо документи окремо на кожного кредитора, для того, щоб клієнт міг або погасити без відсотків кредит в комфортному режимі, або ще й отримати зручний графік, за яким він буде платити в комфортному для себе режимі. Крім того, ми подаємо скарги так само в Національний банк для того, щоб зупинити дзвінки, збираємо докази, щоб ці скарги були розглянуті точно в термін. І контролюємо видачу довідок, кредитних історій, повністю ведемо клієнта від А до Я. Тому, друзі, <clears throat> зараз увага! Для всіх, хто подивився цей урок по юридичному самозахисту, діє пропозиція. Ви зможете отримати консультацію від нашого юриста абсолютно безкоштовно. Якщо у вас схожа проблема, вас тероризують колектори, у вас високі відсотки, ви не справляєтесь і хочете зрозуміти, чи можливо конкретно по вашим кредитам списати ці відсотки, отримати графіки, тоді вам до нас. Наш юрист все це вам розкаже безкоштовно. Якщо вам цікаво, скільки ви зекономите грошей, працюючи з юристом, зараз в нашому боті з'явиться повідомлення, за яким ви зможете записатися на безкоштовну консультацію. Чекаємо на вас. Слава Україні!